Чарівний тил. Вони на кілька годин забули про пари та перекваліфікувалися у фотомоделі, аби підтримати вояків АТО. У вишиванках та зі щирими посмішками на обличчі студентки Івано-Франківського інституту туризму взялися робити спільні та портретні світлини, які згодом перетворять в патріотичні календарики для справжніх чоловіків. А ще гуртом на одному папері малюють плакати підтримки. Мовляв, у такий спосіб хочуть бодай якось потішити захисників, котрі нині у пеклі східної війни творять нову історію України.
Їм зараз потрібна підтримка друзів, рідних, тому що це в якійсь мірі дає їм надію на те, щоб вони жили далі і рухалися далі, щоб вони знали, що ми завжди з ними, що ми їх любимо і чекаємо. Вони воюють за нашу волю, за наше життя, щоб ми були вільною, незалежною державою.
Нашим хлопцям зараз дуже важко. Їм потрібна не тільки підтримка фінансова, ем, і так само й емоційна. І ми, як дівчата, ми, як та молодь двадцятитрьохрічна, така як, як, як Україна, власне, зараз, ем, хочемо їм передати наше тепло, нашу ту енергетику і наші ті переживання, щоб вони знали, що нам не байдуже.
Поряд із теплотою душевною, цілком матеріальна, до акції прекрасної половини людства долучилися і місцеві підприємці. Для бійців, котрі нині ведуть боротьбу з проросійськими терористами, вони закупили комплекти термобілизни й такі необхідні на війні кровоспинні засоби.
Вони самі до нас вже безпосередньо нас шукають волонтерів і говорять, що їм потрібно. На даний момент вони звернулися за спільною білизною, яка потрібна їм як і в нічний період, так і в денний період. Вона їх зігріває і, відповідно, не віддає тепло, яке зараз потрібно їм.
Кожну світлину, кажуть дівчата, доповнять побажаннями та добрими словами для бійців. І лише тоді разом з гуманітарною допомогою передадуть на фронт.